Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про таку хворобу фіалочок, як бактеріоз. От, сьогодні зранку я робила огляд своїх фіалочок і на одній молодій пересадженій розеточці зустріла ось таке. Це бактеріоз, він вражає дуже швидко. Буквально вчора цього всього не було. От, а сьогодні зранку бачимо ось таке. Це вже повністю гнилі листочки з одного боку і серединка. Це вже все. Цю розеточку взагалі неможливо ніяк спасти і врятувати. От, лише викинути. Навіть якщо ми вкорінимо листочки з цього боку, ну, але все одно вони вже уражені, толку ніякого не буде. Це вже тільки у смітник. От, також є ще трішки інші ситуації. Фузаріоз. Це коли уражаються спочатку коренева система і нижній ряд листочків. В цьому випадку теоретично ще можна щось зробити, спробувати врятувати шляхом обрізування верхівки перевкорінення. Але теж шанси 50 на 50, що воно врятується. Від чого це трапляється? Дивіться, зараз грудень місяць, зима. От, і бактеріоз, і фузаріоз найчастіше вражає фіалки взимку, коли у них низький імунітет, от це також впливає. І чого саме взимку? Тому що низькі температури зазвичай у кімнатах ідуть, ну, не в кого як, але от конкретно у мене зараз, ну, зараз нормальна температура близько 18-19 градусів. От, але є перепади температур. У мене ну, зараз часті є відключення світла, от, і, відповідно, немає світла, немає опалення в кімнаті. І в нічний час, якщо немає світла і опалення, то температура в цій кімнаті з фіалками, от, у мене падає, ну, десь 15-16 градусів. Це в кращому випадку. От, так і живемо. От, тому от, перепади температур і низькі температури – це один з головних таких причин, чому з'являється бактеріоз. Ну, і ще перелив. Тобто, дивіться, ви полили фіалку, ну, я, звісно, ніби якби не переливаю. От, вона, в принципі, не, зараз у мене не сильно волога, нормальний ґрунт. От, але я грішу, що це все-таки перепади температур. От, дивіться, якщо ви трішки більше полили, ніж потрібно, фіалочку взимку, при цьому температура навіть там 18, 17, 16 градусів, наприклад, але земля у вазончику, вона під дією вологого ґрунту вона стає ще холоднішою, і від цього починається псування кореневої системи, загнивання. І оця вся гниль поступово-поступово йде сюди. І рослинка просто пропадає. Тому з поливами взимку потрібно бути дуже обережною. І поливати тепленькою водичкою і трішки, по чуть-чуть. Дивіться, <clears throat> є, ну, звісно, в цьому випадку ми вже нічим фіалці не зарадимо. От, хоча тут все було зроблено правильно, ця фіалка молоденька, пересаджена була, я змінила її ґрунт, можливо, десь у жовтні місяці. Ну, осінню пересадку вона пройшла у мене. І з додаванням, завжди осінню, якщо я пересаджую, я додаю фунгіциди. Бачите, фунгіцид. Це може бути або фундазол, або фітоспорін порошок. Порошок я додаю в ґрунт. Ось такий пакетик я домішую у мене є ось така миска, тут до 15 літрів буде, і от на таку велику миску із субстратом я кидаю пакетик фітоспоріна або фундазола. От, це, звісно, не рятує і не дає вам 100% гарантії, що ось такого не трапиться, тому що в цьому випадку я все зробила правильно з агротехнікою, але все одно це трапилося. Ну, дивіться, але на всякий, це якби профілактичні міри, ми це робимо, от, щоб хоч якось, хоч чимось зарадити нашим фіалочкам в зимній період. Так, що ще ми можемо зробити? Або якщо ви в ґрунт при пересадці не додаєте цього, є ще фітоспорін паста, він дуже гарно розчиняється. Ну, мені краще подобається, якщо шляхом поливу в ґрунт, то це не порошок, а паста. Порошок погано змочується трішки, от, а паста гарно розчиняється. От, і я розчином фітоспоріну вже поливаю саму фіалку. Це, ну, можна часто робити взимку, це не шкодить. Ну, не при кожному поливі, десь через полив, там раз в тиждень, два рази в тиждень можна поливати розчином фітоспоріну. От, теж, щоб зробити профілактику від цих грибкових захворювань. От, так. Ну, ніби все. Все, що хотіла, вам сказала про бактеріози, фузаріози. От, на жаль, кожну зиму це трапляється, навіть у мене. От, навіть якщо все робити ніби з одної сторони правильно, але 100% ніяк ми цьому не зарадимо, тому що, як не старайся, перепади температур є і ось так трапляється. Тому, так, ще хотіла показати кореневу вам, зараз одну хвилинку. Дивіться, ось я її витягнула з горщика, але, ну, ніби по кореневій гнилого нічого і враженого не бачу. Тобто це пішло вже сосудистий бактеріоз.
От, який іменно по судинам фіалочки розійшовся. Коренева, ну, не знаю, ніби я нічого такого поганого тут не бачу, гнилого, нічого тут немає. Нормальна була коренева, ще ось молоденькі корінчики трішки почала вже нарощувати. Ну, ось так якось. Але, на жаль, з цією розеточкою НК Дюк де Рішельє мусимо попрощатися. Нічого, буває і таке. Тож, не засмучуйтесь, якщо у вас це трапилося, це в усіх трапляється. От, якось перезимуємо. Все, дякую за увагу.